Назар, скажіть мені, будь ласка, скільки ви вже працюєте з цією цеглою, взагалі як вам працювати з нею?
Та ми з ним працюємо десь півтора тижня. Та я шуткую. Ну, десь приблизно рік-півтора, може вже й до двох дотягує. З ним дуже класно працювати. Цегла рівненька. Ні на що не жаліюсь.
Бачу, що у вас тут зараз триває будівництво. Скажіть, будь ласка, скільки ви вже завершили об'єктів з нашої цегли?
Ну, приблизно десь коло 14-15 об'єктів. І ще плануємо в майбутньому
Маєте ще якісь замовлення, так?
вже так, маємо десь 6-7 замовлень вже на такі плити. Людям дуже це підходить.
Ну і на завершення, скажіть, що би ви рекомендували тим, хто ще вагається?
Рекомендую замовляти цеглу Brickland. Хороша цегла.
Склати гроші.
Складати гроші і так, нам лише дзвонять.
А ви прийдете та й зробите, так?
І все.
Залишаємо посилання тут.